Друзі, привіт! Підготувала для вас рецепт дуже ніжного та смачного полуничного пирога. Для початку беремо борошно, цукрову пудру, сіль та мигдалеве борошно і дуже гарно перемішуємо між собою. І якщо ви любите не дуже солодку випічку, то раджу вам зменшити кількість цукрової пудри. Потім за бажанням можна додати цедру одного лайма або лимона, її потрібно зняти без білої частини та гарно подрібнити. Цей крок не обов'язковий, але воно дає свою родзинку. Далі вливаємо охолоджене розтоплене вершкове масло та за допомогою пружної лопатки перемішуємо все до зволоження. Нам потрібно, щоб маса просто зволожилася та залишилася крихкою. Потрібно робити це швидко та не обов'язково збирати в суцільний ком. На дно форми застеляємо пергаментний папір та беремо основну більшу частину тіста і рівномірно розподіляємо по дну форми. І перед тим, як приступати до приготування начинки, раджу поставити тісто в холодильник, щоб воно не тануло. Для начинки полуницю нарізаємо невеличкими кільцями, і якщо ви вирішили додати в тісто цедру, то обов'язково додавайте сік лайма або лимону, в залежності, що ви обрали, до полуниці. Це об'єднає смаки тіста та начинки. Додаємо крохмаль і все гарно перемішуємо за допомогою ложки. Потім рівномірно розкладаємо по тісту і зверху будемо посипати нашою крихтою. За рахунок того, що тісто постояло в холодильнику, воно прихололо і його дуже легко розкришити руками. Рівномірно розподіляємо все тісто, що лишилося, і будемо випікати сорок хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Даємо пирогу гарно прохолонути, нарізаємо та смакуємо. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте.